Колекція скатертин La Nuit представлена у двох кольорах – червоні та фіолетові троянди. Стриманий квітковий візерунок у теплих тонах створює атмосферу комфорту та домашнього затишку. Доступні розміри сто сорок на двісті двадцять, сто сорок на сто вісімдесят і сто сорок на сто двадцять сантиметрів. Колекція виготовляється з натуральної високоякісної бавовни. Тканина приємна на дотик, дихає, не електризується та є найекологічнішим матеріалом. Скатертини легкі у догляді, їх можна прасувати, прати за температури сорок градусів, проте сушити потрібно в розкладеному стані. Створіть атмосферу затишку за вашим столом. Купуйте цей товар на двадцять сім точка ю а, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.